Чому зникають м'язи, а не жир? Сидиш на дієті, наче стаєш стрункішою, але часто тануть саме м'язи. Це як топити піч грошима. У результаті вага знижується, а жиру стає ще більше. І це називається ожиріння з втратою ваги. Чому так відбувається? Кожні 10 років без тренувань ми втрачаємо до 3,5% м'язів. Метаболізм сповільнюється, гормони змінюються. І навіть ті, хто зовні худі, часто мають критично малу м'язову масу. Основна причина – це неправильне харчування. Ну так, горіхи – це добре, але це більше жир, ніж білок. Бобові – це більше вуглеводів, ніж здається, а от білка бракує. Є прості та ефективні рішення, я активно використовую їх у роботі. Протеїнові коктейлі, є веганські, без лактози, без глютену, готові формули для щоденного раціону. І якщо правильно інтегрувати їх у своє меню, ви збережете ще й те, що дійсно безцінне – м'язи. Напишіть «консультація», і я допоможу скласти харчування так, щоб ви правильно худли.